І так, друзі, ми продовжуємо. Друзі, у нас на огляді вже другий останній мішечок. Штани трикотажні літо під кодом три нуль три, ціна п'ять доларів двадцять п'ять центів за кілограм. На огляді всього два лише мішечки. Позиції цієї в наявності у нас більше немає. На огляді зараз другий останній мішечок. І цієї позиції у нас немає. Лише два мішечки. Мішечки, друзі, йдуть всі стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Мішечок знімається не повністю, друзі, більша частина мішечка. Тому я швиденько вам, друзі, буду показувати, щоб як можна більше їх вам показати. Позиція, друзі, дійсно хороша, але, на превеликий жаль, останні два мішечки. В наявності цієї позиції, друзі, більше немає. Мілітарі, дивіться, які гарнюсінькі. Дуже хороша позиція, друзі, але на превеликий жаль. Останні два мішечки. І цієї позиції у нас в наявності більше немає. Ось у нас Under Armour, Reebok, Nike. Трапляються і брендові модельки. Дивіться, які класнючі. Але, але на превеликий жаль, друзі, всього лише два мішечки. І цієї позиції в наявності більше немає. Не втрачаємо, друзі, можливості замовити і придбати. Останні два мішечки на огляді. І цієї позиції у нас більше, друзі, немає. Дивіться, які гарнюнькі, однотонні, квітасті і на будь-який смак, друзі. Дивіться, які гарнюнькі. І однотонні, і квітасті. Трапляються і брендові модельки. Дуже хороша, друзі, позиція, але на превеликий жаль, останні два мішечки на огляді. І цієї позиції у нас наявності більше немає. Два останні мішечки. Ось такі гарнюсінькі.
Ось які вони гарнющі, друзі. Дуже хороша позиція, але, але, на превеликий жаль, два останні мішечки. Тому, друзі, кому припадуть до душі перший або другий мішечок, нагадаю, що вони останні, у нас більше в наявності цієї позиції у нас, друзі, немає. Замовляємо і забираємо. Перший або другий, або можете замовити і забрати два одразу, не пошкодуєте. Дійсно, друзі, позиція хороша. Нагадаю, що це у нас другий останній мішечок. Штани трикотажні літо під кодом три нуль три, ціна п'ять доларів двадцять п'ять центів за кілограм. На огляді два останніх мішечки, друзі. Цієї позиції в наявності у нас більше немає. Тому не втрачаємо можливості, друзі, замовити і придбати. Не пошкодуєте. Дійсно, позиція, друзі, хороша. Замовляємо, забираємо, друзі. Останні два мішечки. Цієї позиції у нас більше немає. Тому не втрачайте можливості замовити, друзі, і придбати. Не пошкодуєте. Дивіться, які гарнющі. Які гарнюнькі. І кольорові, і однотонні. Дуже хороша позиція, друзі, але на превеликий жаль. Два останні мішечки. Цієї позиції у нас, друзі, більше немає. Тому не втрачайте, друзі, можливості замовити і придбати. Ось такі цікавенькі сердечко, дивіться, які гарні. Хороша позиція. Ось такі гарненькі. І темненькі, і світленькі.